Вказаний візит безпосередньо Гроссі – це є, скажімо так, такий елемент показового, що міжнародна спільнота контролює це питання і його дотримання тощо, тому що не так багато речей в світі відносно України турбують пересічного, скажімо так, європейця чи американця, але ядерна безпека, безпосередньо, входить до цього переліку питань. І тому для цих громадян така інституція, як МАГАТЕ, доводить, що вони це питання контролюють. А, і насправді ситуація на атомній, хоча і критична, але вона контрольована, ну, за словами місцевих мешканців, тому що, і це пов'язано з тим, що вона не працює так, як належним чином має бути. Тобто, коли вона проєктувалася, коли вона будувалася, вона створювалася як об'єкт, який е, має виробляти певний обсяг електроенергії, її виробничі цикли, е, внутрішні зв'язки були е, створені саме для цього. Безпекова ситуація також налаштовувалась відповідно під певний процедурний цикл. І коли він цей цикл був зламаний, то фактично необхідно було вибудувати систему безпеки, ну, майже заново. І ось е, росіяни з цим в певній мірі впоралися, ну, тому що все ж таки є Росатом, а російські атомні станції відповідають безпековим параметрам МАГАТЕ, вони залучили фахівців, плюс на початку велика кількість наших фахівців ще працювала під примусом на цій території, а, і відповідно на атомній станції. І як наслідок, ну, їм вдалося стабілізувати ситуацію і підтримувати її стабільною весь цей час. Хоча це вона не така, як має бути, і ніхто не може сказати, що там ситуація там сто відсотків безпечна. Вони йшли зверху вниз. Спочатку вони змінювали керівництво, потім, потім профільних спеціалістів. В першу чергу, <laughs> до речі, ну, в одну з перших черг вони замінили фахівців з постачання, тобто поставили своїх для проведення правильних закупівель, що свідчить знову ж таки про російський рівень корупції. А потім вони поступово замінювали персонал і, ну, не замінювали всіх підряд. Вони замінювали тих, хто відмовлявся добровільно співпрацювати, про кого вони знали, що у людини можуть бути, там, умовно кажучи, якісь там проукраїнські бачення, але вона про це прямо не каже. Тобто мені відомий випадок, коли людина попала під підозру і була вимушена сама залишити роботу, виїхати навіть потім згодом з Енергодара, тому що там виникли певні підозри відносно її батька в проукраїнських поглядах. Він там